Історії пари знімаю. Можна вас О, запитати? Жа. Ви пара? Так. Як так. ви познайомилися на роботі? Коли це було? Сім років назад. Коли побачилися, яке було перше враження? Я його відразу запривітала. <свістит> <свістит> так, так. Я не відразу, але вона вона просто класна. Що найголовніше в стосунках, як вважаєте? Щоб двоє були трошки крейзі, щоб можна було. Щоб було не скучно. <свістит> <свістит> так? Вам не скучно? <свістит> Ні. <свістит> а хто вас з гумором більше. Чи ви обоє? Ну, напевно, обоє, да? Ні, ми навіть не з гумором, гуморами, зібанцой. <свістит> За що любите одне <свістит> одного найбільше? За його. Неординарність таку якось, напевно мені з нею не не сумно, а це для мене головне. Що не подобається? Мені не подобається, що вона не хоче здавати на права дуже <гум> <гум> довго. <гум> Я собі купив мотоцикл, я буду їздити на мотоциклі, ти будеш їздити на машині. Ну і в принципі, права потрібні. Всі дівчата, здавайте на права. А яка у вас машина? Електрокар, Audi q 4 Заради такої можна, до речі, здати на права. Я вам скажу. вам ще не подобається. Інколи мені хочеться все-таки посидіти вдома, але він постійно кудись мене тягне. Ну, але це класно, так. Так більше дізнаєшся чогось нового. Чи одружені ви? Ні. Для вас це важливо? Ні. Не важливо. Ні. А чому? Не знаю. Тому що я її пропозицію зробив три роки тому. І вона до сих пір зі мною не отрушилася. Живучи в Києві, скільки витрачаєте на двох? Можна нормально прожити десь на 2,5-3 тисячі доларів. Ну, десь так у вас іде. В Середньому я думаю так ким ви працюєте офіс менеджер uh -huh. компанії міжнародні адвокат що ви людям нашим мотиваційного побажаєте завжди казати так світу і собі якщо є у вас вибір кудись виходити або сидіти вдома виходьте бо сидячи вдома ви нічого нового для себе не відкриєте а на дворі от зустрінете чудових людей вони з вами поспілкуються дізнаються про вас трошки більше і ви також про цей світ дізнаєтесь трохи більше Reels чи, і в Ріл, чи в TikTok можна потрапити до мене залітаємо з двох ні Кожного дня пробувати щось нове і не зупинятись на досягнутому.